Доброго вам здоров'я, шановні! перше лютого в дві тисячі двадцять шостому році в нас випадає на неділю. Це в нас велике, доволі таки визначне, я б сказала, перехідне церковне святкування сьогодні і, відповідно, народне так само, бо в нас сьогодні, в дві тисячі двадцять шостому році, неділя про митаря і фарисея. Ще в нас сьогодні передсвято, Стрітення, а ще в нас сьогодні повня за місячним нашим календарем. Дуже цікавий день, дуже-дуже. Про лютий місяць, який ми сьогодні з вами починаємо, дуже багато було приповідок в українського народу. Казали, наприклад, таке: вже лютий сніг підгриз, кидай сани, бери віз. В лютім сонце йде на літо, а зима на мороз. Якби мені та сила, що в січні, каже лютий, то я б бику третяку роги вломив. Лютий воду відпускає, а березень підбирає. Лютий виганяє ковалів з гути. Місяць лютий гострокутий, ще казали. Ще казали, лютий додає до весни охоти, але ти взувай ще добрі чоботи. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь про те, що можна сьогодні робити, що не можна робити в такий день, як день сьогоднішній. Перестороги, прикмети народні, народні звичаї різні, обряди, заборони і забобони. Будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця. На цьому каналі, ви знаєте, я враховую не тільки перехідні, верніше, не так, не тільки не перехідні, а ще перехідні народні свята, народні звичаї. Ну, сьогодні в основному будемо про якраз перехідні говорити, тому що це дійсно визначна така віха взагалі в церковному році, тому що ми вже наближаємося до Великого посту. Ця неділя – це одна з таких підготовчих неділь перед Великим постом, тому треба бути сьогодні обачними і уважними. Додивіться це відео до кінця, поставте, будь ласка, лайк, подобаєчку, обов'язково діліться цим відео, розповсюджуйте, робіть шери, робіть репости, встроюйте у Viber-групи, у Facebook-групи, в Telegram-групи, просто діліться в ваших соцмережах. Розповсюджуйте, надсилайте вашим друзям, знайомим, родичам, всім, хто цікавиться українською давниною, нашими рідними традиціями. І сьогодні, першого лютого дві тисячі двадцять шостого року в неділю, я дякую Господові Богові за цей чудовий день. Я дякую всім захисникам нашим за захист, який вони здійснюють. І я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. першого лютого дві тисячі двадцять шостого року в нас неділя Митаря і Фарисея. Це перша підготовча неділя перед Великим постом, яка настає за три тижні до його початку. В цей день Православна Церква звертає увагу на євангельську притчу, що допомагає зрозуміти, з чого має починатися духовна підготовка.
Саме з неділі митаря і фарисея починається підготовчий період посту. Після неї настає суцільна седмиця, тобто загальниця, тиждень, в який не дотримуються посту навіть в середу та п'ятницю. Так церква наголошує, вирішальне значення має не зовнішнє виконання правил, а внутрішній стан людини. В цей день згадується притча Ісуса Христа про двох людей, які прийшли до храму помолитися. Фарисей молився, дякуючи Богові за власну праведність і порівнюючи себе з іншими, яких вважав гіршими. Митар же стояв осторонь, не наважувався підвести очей, лише просив Божого милосердя. І вчення нам пояснює, що виправданим вийшов саме митар, а не фарисей. Бо кожен, хто підносить себе, буде принижений, а той, хто упокорює себе, буде піднесений. Притча нагадує, що гординя позбавляє людину духовної глибини, тоді як щире покаяння і смирення відкривають шлях до Бога. Тут треба зазначити ще, шановні глядачі, що сама професія митаря була, ну, така, не дуже її поважали раніше і вважали, що вона, ну, якби грішна сама по собі. І от саме в цій притчі ми якраз і бачимо зворотню ситуацію, коли людина, яка нібито зовні грішна, а насправді вона була праведна. І навпаки, фарисей, він ззовні був праведний, а зсередини мав гординю, був грішний від того. Неділя митаря і фарисея задає настрій всьому підготовчому періоду до Великого посту. Вона вчить не хизуватися побожністю, не судити інших і починати шлях до посту з чесного погляду на себе та свій внутрішній стан. До посту слід підходити з покаянням і смиренням, бо піст – це не дієта і не спосіб оздоровлення тіла, а передусім турбота про душу, переосмислення власного життя і ставлення до інших людей. Після цієї притчі слово «фарисей» стало означати лицемірну побожність, а поняття «фарисействувати» стало означати вдавати праведність без щирості. Тиждень після неділі митаря і фарисея називається загальницею, як я вже говорила, або всеїдним тижнем. В цей час немає харчових обмежень навіть в середу, так в п'ятницю. Так церква підкреслює, що зовнішній піст без смирення не має цінності, а формальне дотримання правил не може замінити щирого каяття. Ну, звісно, шановні глядачі, починаючи від сьогоднішнього дня, від цієї неділі і до наступної неділі, до наступної суботи, зрештою, ми матимемо з вами загальний тиждень, тобто в середу і в п'ятницю піст у нас скасовується, і ми зможемо вживати будь-яку їжу скоромну, якої нам захочеться. Ми вже наближаємося дійсно до Великого посту, і ми будемо поступово від тижня до тижня потихенечку відмовлятися від тих чи інших страв в нашому раціоні. Спочатку, от зараз у нас буде, ну, така, такий загальний тиждень, коли не буде жодних обмежень. Вже наступного тижня буде рябий тиждень або м'ясопусний тиждень, коли ми будемо відпускати м'ясо, тоді вже Будуть два пісних дні, як зазвичай, і наприкінці наступного тижня ми будемо прощатися з м'ясом на певний період, а потім вже буде сирний тиждень. Він так само вважається загальницею, тобто останній тиждень перед Великим постом, там так, також немає ні в середу, ні в п'ятницю немає посту, і через те він так само називається загальницею, але м'ясо вже на той тиждень не вживається. Але поки що ми перебуваємо на початку цього шляху, на першій цій загальниці, яка в нас на тижні Митаря і Фарисея. На цьому тижні, за українською традицією, відігравалися останні весілля до початку Великого посту. Раніше, коли дівчина виходила заміж, був такий дуже хороший звичай. Старша дружка водила наречену, ходили з шишками, заходили в двір до родичів, до сусідів, кланялися, запрошували на весілля і давали шишку. А й ззаді чоловік, десять йшло дівчат, дружки, які співали пісні. В давнину весілля відбувалися за чітко встановленими звичаями, де кожен крок мав своє значення. Коли приходив час їхати по молоду, з боку молодого збирали весільний почет. Запрягали кілька підвід або саней, залежно від пори року. Коней обов'язково прикрашали, на них клали вишиті рушники, на дуги чіпляли дзвіночки, щоб їх було чути здалеку. Взимку їхали саньми. Сани накривали покривалами, простинями з вишивкою, щоб все виглядало святково й урочисто. В головних санях сидів молодий, поруч із ним дружко, боярин та інші учасники. Коли весільний поїзд під'їжджав до двору молодої, одразу його не впускали. Зазвичай поїзд кілька разів проїжджав повз двір. Перший і другий раз їх не запрошували навмисне, це була своєрідна перевірка наполегливості і пошани з боку молодого та його роду. Лише після третього проїзду з хати виходила мати молодої. Вона тримала хліб і сіль на вишитому рушнику як знак згоди, гостинності та благословення. Після цього вона запрошувала весільний поїзд у двір. Лише тоді сани заїжджали на подвір'я, а весільний обряд переходив до наступного етапу. Цікаве буває весілля, коли виходить заміж або жениться послідня дитина в сім'ї. Це дуже гарне видовисько. За забором викопують велику ямку, наливають туди води, такі звичаї, беруть великий чіп і хорошим молотом б'ють. Особливо повинен вдарити перший раз, першого разу, це хазяїн цього дому, щоб більше ніхто не женився і не виходив заміж в цьому домі, а жили в злагоді і в дружбі.
За неперехідними народними звичаями сьогодні в нас перше лютого починається останній календарний місяць зими, але зима астрономічна в нас буде ще й в березні. І з цього приводу були різні приповідки в українського народу. Чому? Тому що зима в нас астрономічна, вона від зимового сонцестояння до весняного рівнодення відбувається, тому вона на березень місяць ще буде припадати згідно з астрономією. Ну і зрештою в українській малій енциклопедії так і написано, що зима у нас триває аж до весняного рівнодення. Ну, а ще про лютий казали таке: питає лютий, чи добре взутий, бо прийде марець і вхопить за палець. Марець – це март місяць, березень місяць. Не дивуйтеся, що є такі назви в цього місяця. Дійсно, в нашому українському народі був і март, і марець, і березень. В нашій українській мові всі ці назви мали місце. Ще казали, що лютий місяць вітрів і кривих шляхів, а ще говорили, лютневий сніг весною пахне. Ще сьогодні, шановні глядачі, оскільки в нас перше лютого на календарі, це означає, що в нас нині передсвято Стрітення. Тобто завтра на Стрітення зима буде з весною зустрічатися. Ну, відповідно до цього нам треба сьогодні певною мірою підготуватися до такого свята, і готуємося ми наступним чином. Значить, господарі в передсвято Стрітення можуть ворожити на врожай. Для цього з вечора треба виставити на ніч тарілку із зерном на двір. Якщо ранком є роса, значить буде врожай, якщо нема роси, не буде врожаю. Якщо завтра ви плануєте піти до церкви, посвятити воду стрітенську, то обов'язково сьогодні заготуйте на завтра новий посуд, не початий. Тільки в ньому можна буде святити стрітенську воду. Майте це на увазі, якщо ви хочете, щоб прям стрітенська ця вода, вона вважається, стрітенська вода вважається така, що не портиться. От так само, як йорданська вода, так і стрітенська вода вважається, що дуже довго стоїть і нічого їй не робиться. Тому сьогодні слід підготуватися і обов'язково треба приготувати нову абсолютно посудину, яку ви ще раніше ніколи не використовували. Саме в ній завтра можна буде посвятити цю воду і потім тримати її в хаті. За народним місячним календарем першого лютого дві тисячі двадцять шостого року ми маємо повню, повний місяць. За народними віруваннями повний місяць – це час його найбільшої сили, яка може впливати на людей і все живе як на добро, так і на шкоду. В традиції східних слов'ян цей період пов'язували з підвищеною активністю сновидів, упирів, відьом. На Київщині, зокрема в селі Запруддя, і досі побутує віра, що опівночі на повний місяць потопельники з'являються там, де сталася їхня загибель. На Гуцульщині ж вважали, що саме в цю місячну фазу можна побачити вішальника так само в тому місці, де він відійшов за світи.
Місячні промені на повню е, сприймаються як небезпечні. Наші предки вірили, що світло місяця, яке падає на сплячу людину, може негативно впливати на її здоров'я. Саме цим пояснювали появу тим, що людина може ходити у вісні, і тому не радили спати біля вікна, або ж хоча б треба його завішати, завісити, ну, якусь занавіску повісити для того, щоб місячне світло не проникало в оселю, і в жодному разі не можна, щоб на сплячу людину падало це місячне світло на повню, тому що якщо так буде, то є ризик, що в людини буде боліти голова. Не можна спати так, щоб світило на обличчя. Взагалі, в народній українській традиції відомо, що на повному місяці сняться сни жахи. Тому, коли дурной сон присниться, треба сказати наступне замовляння. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, спаси й помилуй нас. Святий Йосипе, перетвори цей худий сон на хороший. Як місяць вже вповні буде, то інший господар розумний, бо дурний того не знає. Я вам кожного місяця <laughs> це повторюю, але це важливо дійсно. Це таке замовляння саме на сьогоднішній день за перехідними звичаями. Значить, господар має вийти на двір, стати до місяця і сказати, і сказати наступні слова до місяця. Місяцеві на підповню, нам на здоров'я, а ворогам нашим, що з нас кепкують, сміються, нехай буде на безголов'я. Після цього плюють до місяця, аби ці уроки не брали. Ще, коли буває повний місяць, купають дитину в свяченій воді і примовляють: «Місяцю Адаме, ім'я тобі Авраме, дай тіла на кості». І тоді дитинка буде швидко рости, вона буде здорова, буде дуже, в неї все буде благополучно, буде все дуже-дуже добре. Що ще не можна робити сьогодні? Сьогодні, оскільки в нас неділя, шановні глядачі, ми не маємо виконувати жодної роботи по господарству. Не можна прибирати, не можна прати, звісно, не можна ніякого жіночого рукоділля допускати в такий день. Шити, прясти, в'язати, вишивати – все це під забороною. Забороняється снідати сьогодні взагалі, тому що зранку годиться піти до церкви. Піти до церкви треба ошатно вдягненими, красивими, вимитими, чистенькими. Ми йдемо до церкви, тільки після повернення з церкви можна сісти поснідати. Бажано їсти сьогодні ту їжу, яка була заготовлена ще з вчора. Ну, але, зрештою, якщо нічого немає, в принципі, можна приготувати, але краще все ж таки якийсь напівфабрикат використовувати сьогодні. Наприклад, якщо ви вчора наліпили вареників, то сьогодні просто можна їх зварити і з'їсти таким чином. Якщо ви до церкви не йдете зранку, то все одно Оця заборона на сніданок в неділю, вона зберігається все одно. Тому слід почекати все ж таки до обіду і потім вже прийняти перший раз страви в сьогоднішній день. Але і спати дуже довго так само не рекомендується. Сьогодні краще не брати і не давати в борг, бо в нас повня, ще й свято. Ну, можна сказати, що ну, відносно велике, але все ж таки свято. І це означає, що відьми можуть бути активні, можуть підкидати пристріт, вроки, на якісь речі заговорювати щось і підкидати людям. Не можна нічого підіймати, тим більше на перехрестях, на якихось людних таких місцях, де люди ходять, не можна нічого підіймати, тим більше не можна нічого підіймати з землі в тих місцях, де люди не ходять, не можна цього робити. Ще сьогодні забороняється мити голову. Рецепт я вам сьогодні не даю, тому що в нас неділя, відповідно, ми або вчорашнє доїдаємо, ну або вже сьогодні щось таке можете собі приготувати, що вам хочеться. Але е, ми пам'ятаємо, що оскільки в нас починається загальниця, ну, зрештою, неділя – це не пісний день, ми можемо вживати абсолютно будь-яку їжу, якої нам хочеться, будь-яку скоромну їжу. Будь ласка, їжте м'яско, їжте сальце, можна поласувати борщичком зі сметанкою, можна яйця їсти, випічку якусь з яйцями їсти, молочка можна попити, так само можна е, скуштувати тої страви, до складу якої входить і молочко, і яйця, і масло, і просто масло можна з'їсти. Все тваринного походження ми можемо вживати, звісно, відповідно до можливостей вашого організму. Якщо ваш організм не пристосований до саме таких харчових продуктів, тоді ви вже маєте дивитися на ваш особистий стан, стан вашого самого організму. Але, зрештою, сьогодні заборон ніяких немає ні на яку їжу. Якщо хочете щось таке пісне з'їсти, ви можете це з'їсти, це так само не забороняється. Суть в тому, що немає заборон сьогодні ніяких ні на яку їжу, немає обмежень. Ну і зрештою, іменини. Сьогодні в нас першого лютого іменини відзначають люди з наступними іменами. Це Василь, Микола, Петро, Семен та Тимофій. Від щирого серця бажаю вам світлого початку нового місяця, внутрішнього спокою, добрих надій. Нехай у вашому житті буде багато тепла, щирих слів і підтримки від близьких. Хай здоров'я буде міцним, надійним. Хай ваші сили будуть з вами, не зменшуються, тільки укріплюються. Хай кожен день приносить впевненість в собі і в майбутньому. Бажаю вам добробуту, стабільних статків, злагоди в родині, мудрості в рішеннях. Нехай удача вас супроводжує в справах, нехай небесні покровителі оберігають від тривог і зайвих клопотів.
Хай в домі вашому панує мир, затишок і щира радість. Ось такий сьогодні дуже-дуже цікавий день в нас з вами, шановні глядачі. Дійсно, ми вже наближаємось до дня завтрашнього. Завтра в нас Стрітення, це буде день, коли в нас буде вже зима зустрічатися з весною. Чого я саме люблю оцей наш новоюліанський календар, шановні глядачі? Тому що дійсно Стрітення у нас, оскільки ми знаємо за астрономічним звичаєм, зима в нас починається на зимове сонцестояння і закінчується на весняне рівнодення, то якщо подивитися посерединці дата, яка буде між цими двома датами, то це буде приблизно оці дні. Там друге, третє, можливо, там четверте лютого, але це буде саме початок лютого, а не середина лютого, як було раніше. Тобто саме другого лютого, саме завтрашнє свято Стрітення за новоюліанським календарем і є тою самою правильною датою, в яку зустрічаються зима з весною. І, ну, вірять наші дослідники, досліджували це питання, що дійсно це свято має ще дохристиянські корні. І зрештою церква так само знайшла, як це пристосувати до свого календаря. І зрештою ми маємо і церковне свято завтра, і народне свято, відповідно, Стрітення. Тому завтра давайте повертатися знову до цього питання, до питання нашого народного календаря і дізнаватися разом про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Дуже багато цікавинок в мене на завтра є для вас, я все підшукала, зараз сяду записувати. Записую, знаєте, ну як Бог дасть. <laughs> Світла немає, коли є світло, я швиденько, швиденько сюди записую. Ну, сподіваюся, що я встигну, і завтра відео вийде за розкладом, як, як завжди. А сьогодні вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте уважні на цю повню. Повня така серйозна. Сьогодні ми не беремо ні в кого нічого, щоб вам нічого не підкинули на цю повню і під Стрітення. Сьогодні і завтра у нас сувора-сувора заборона на те, щоб брати в когось щось в борг або приймати повернення боргу від будь-кого. Попросіть цю людину, яка сьогодні або завтра буде прям так настойчиво е, пропонувати повернути те, що вона вас брала. Можливо, ви просто давали якусь річ покористуватися, і вона, сьогодні ця людина хоче вам її повернути раптом. Е, вам слід насторожитися в цьому питанні, тому що саме на такі свята, особливо якщо вони з повною співпадають, саме на такі свята відьми можуть робити якісь підклади нехороші. Тому будьте обережні, попросіть цю людинку, хай прийде третього числа. Ні сьогодні, ні завтра, а саме третього числа і поверне те, що вона, що, ще, те, що вона вам винна, зрештою. Ну і якщо вам щось потрібно в когось, так само не беріть сьогодні. Ну, потерпіть вже там завтра, сьогодні, завтра, а післязавтра вже можете взяти. І гроші можна буде брати, і речі якісь, якщо вам треба взяти, можна буде взяти це післязавтра. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні, до зустрічі завтра, до побачення.